Привіт всім! З вами знову Оля. І за календарем все ще листопад. Я знаю, що <laughs> всі супермаркети вже позбирали гарбузи і скелети з вітрин, позакладали їх різдвяними витребеньками. Ну і що? Я вам обіцяла другу частину підбірки. Я обіцянку виконую, тому що довіра, вона ж важливіша за гайп, хіба ні? <laughs> Не буду ж я ховати матеріал у шухляду до наступного року. Там потім щось придумаю. Тому наразі беріть собі чайочок, а я буду розповідати вам про супергеловінську дюжину. І складатиму стрічки трошечки за тематикою, а трошечки за власними уподобаннями. Хотілося розпочати із чогось жорсткого. А що може виглядати моторошнішим, ніж ціла стрічка, знята за технологією захоплення руху? З нею навіть невинні дитячі історії одразу потрапляють до моторошної долини. Навіть якщо режисери не мали наміру нікого нею не лякати. А тепер уявіть анімаційну стрічку технології Motion Capture, яка ще й до того розповідає староанглійську епічну поему про Беовульфа. Моторошні створіння, кровопролитні бої, жорстокі сцени і <laughs> брак одягу на героях. Я не знаю, може їм важко було анімувати тканину, хто зна, але, як бачите, рейтинг PG-13 тут викручений на максимум. Роберт Земекіс у режисерському кріслі і Ніл Гейман у ролі сценариста подарували нам стрічку, яка точно сподобається любителям мітології і скандинавських саг про вікінгів. А тому за страхітливу атмосферу і за угоду з сумлінням 13-та сходинка. А далі, якщо описувати новомодними словечками, стрічка радше крінжова, аніж кріпова, але все залежить від точки зору. Якщо ви бодай якось стикалися із «Відьмаком» Анджея Сапковського чи інтерпретацією від CD Projekt Red, то знайомі імена у наступній стрічці вас радше засмутять, аніж потішать. І так, я маю на увазі не знайомих персонажів, а, власне, схожі імена. Справа в тому, що фанфік Лорен Шмідт далекий від канону, але в ньому є чимало елементів, які <laughs> все-таки, на жаль, нагадують, що це мав би бути всесвіт Відьмака. А тому для завзятих фанатів кошмар Вовка буде справжнісіньким кошмаром. Але якщо трошечки відсторонитися, то навіть можна насолодитися анімацією, атмосферою і парочкою душевних моментів. Це, звісно, не застрахує від того, що головний герой переважно бісить, а логіка добряче накульгує, але якщо дивитися крізь пальці, дивитися можна. Тому за лисого Геральта 12-та сходинка.
Наступною стрічкою геловінської добірки буде «Корпорація монстрів». <laughs> І що ви мені зробите? <laughs> Добірка моя. Так от, вона на цьому щаблі не тому, що я вважаю її гіршою за мультфільми, які йтимуть наступними, а лише через тематику. Але для мене це саме геловінський мультфільм. Погодьтеся, хто з нас жодного разу не біг чимдуж ввечері до ліжка, щоб сховатися під ковдру, бо здавалося, що десь там в шафі чи під ліжком чигають чудовиська. І якраз компанія Піксар взяла цей дитячий спогад і дуже зграбненько його обіграла, і навіть витворила на його основі цілий окремий всесвіт, де живуть монстри. А це вкотре засвідчує, що компанія робить те, що любить, і робить це вкрай майстерно. Цей мультфільм змусив мене перейнятися долею зеленого одноокого котигорошка і широкоплечої синьої киці. А потім Валавока Бу раз і назавжди вкрала моє серце.
Ти ж мене підманула, ти ж мене піднила. Ой!
А ще ця стрічка спонукала подумати про страх при зіткненні із невідомим, про агресію, яка в такому випадку виникає, і про підвалини справжньої дружби. Тому обов'язково дивіться, якщо ще не бачили, бо це ж класика. А за сміх, який заряджає, 11-та сходинка. Наступні стрічки будуть присвячені питанням сімейним. І розпочну із мультфільму «Ми – монстри». І це цікавий лот, хоч і не скажу, що сам мультфільм шалено цікавий. Йдеться про звичайнісіньку сім'ю, яка загрузла у рутині. І тепер виходить, що і батьки, і діти по-своєму нещасні. А через оце кліше із перевтіленням вони повинні навчитися приймати себе і заново цінувати одне одного. Так от, я розуміла, що це дитячий мультфільм, і тут можуть бути пукальні жарти. І їх тут всипали не жаліючи. Не жаліючи мене як глядача. Але от чого не сподівалася, так це, що мультик візьметься за тему подружньої зради. А це вже щось новеньке. Я ще бачила, що у цієї стрічки вийшло продовження, але, буду з вами чесною, мені забракло натхнення і часу, аби її переглянути. І здається мені, що якщо сім'я знову стала монстрами, то уроки першої частини пройшли намарно і вони вкотре повернулися в початкову точку. Але несправедливо буде ганити те, що я ще не бачила, тому <laughs> залишу це на ваш розсуд. А наразі за те, що Дракула отримав гарбуза, 10-та сходинка. Мабуть, найвідоміша із моторошних сімей – це сімейка Адамсів, звісно. І вони десятиліттями з'являлися на екранах, аж поки у 2019 році не повернулися, скажімо, до своїх витоків у формат анімаційного фільму. І вийшло доволі успішно, так що через 3 роки вже презентували продовження їхніх пригод. Оскільки я не дуже знайома із оригінальною історією, то не можу сказати, що я була фанаткою цих персонажів, але сама ідея мені завжди подобалася.
От подивіться, це макабрична сімейка із якимись містично-потойбічними рисами, яка, попри свої патологічно нездорові вподобання, як для нормальних людей, якось спромоглася бути родиною, де всіх люблять, підтримують і приймають. І знаєте, перша частина почала доволі непогано. Похмуро і моторошно, і чимось навіть нагадувало суміш нікчемного я і крамнички самогубств. Але для мене морок розвіявся, коли почалося типове протистояння між химерниками і нормальними людьми, типове несприйняття підліткових вибриків Венздей і типове небажання зрозуміти вподобання Пакслі. Тобто, замість того, щоб показати цілковиту протилежність до глянцево вилощених сімей, Адамси просто зробили усе те ж саме, тільки з якимось містичним антуражем. І це я вам ще не жалілася на попсові пісеньки у другій частині. Бо Адамси, ви ж мали боротися зі злом, а не доєднатися до нього. Уроки першої частини пройшли намарно. Але тут, як то кажуть, на колір і смак. Може, хтось не проти такої мішанини. Мені ж здалося, що намагання сподобатися ширшій аудиторії вкрало у історії душу. В Адамсів ж є душа, <laughs> чи як? Отож, за рожеві заколочки дев'ята сходинка. Наступний мультфільм у мене викликає змішані почуття. По-перше, я не фанатка Сендлера. По-друге, я не в захваті від ідеї, що любов – це раптовий дзинь. І по-третє, режисер сам родом із північних боліт. Більше того, це історія про химерників-вигнанців і про батьківську суперопіку. А тому сюжет непередбачуваний і свіжий, як перть Франкенштейна, на якому тут дуже часто базується гумор. На противагу скажу, що персонажі тут цікаві. Анімація барвиста і жвава без отої надмірної одержимості реалізмом, ну і український переклад, який здатен з будь-якої стрічки зробити просто цукерочку.
Не треба забирати цукерки.
Моє пазурятко, нічого не бійся.
Та й перша частина була значно кращою, ніж сиквели, які наплодилися потім. Тому враження в мене позитивні, <laughs> хай там що. А ви, якщо дивилися, напишіть в коментарях, як вам. За «Я не кажу бла-бла-бла» восьма сходинка.
Ти мріяла стати вампіром?
От як нас показують, так принизливо.
А ось цей мультфільм раніше лякав мене до гикавки. <laughs> Я ще той страхополох, і дивитися жахастики мені взагалі зась. А «Будинок монстр» наче і мультфільм, а наче і горор. Я раніше боялася його дивитися, щоб мені потім всілякі страхіття по ночах не снилися. Але знаєте що? Заради вас <laughs> я його подужала. І виявилося, він наскрізь геловінський, з милим таким сюжетним поворотом і класними персонажами.
Наскільки стає мого обмеженого досвіду, то він наче зроблений у стилістиці фільмів жаху 80-х-90-х років. <laughs> Проте мій мозок вперто доводив, що це страхітлива варіація на тему піксарівського вгору. Мені сподобалось, як тут дітлахи міркують, як спілкуються, як спільно шукають рішення. А оскільки до фільмів жаху я не звикла, то мені навіть було лячно подеколи. Тож, якщо ви теж делікатні стеблиночки, ця стрічка може стати хорошим стартом, щоб зрозуміти усі особливості жанру. Але дивіться на свій власний страх і ризик, бо потім вам буде ставати жаско, якщо будете йти попри якийсь моторошний будинок. А тому за Неберкрякера і за його газон сьома сходинка. Інший мультфільм із не менш моторошним будинком – це «Кораліна». Я зараз озвучу геть непопулярну думку, але я не належу до когорти її фанатів. Історія містична і страхітлива, та й Ніл Гейман, вважайте, вже класик сучасності. Анімація вражаюче майстерно зроблена, бо Лайка, схоже, і не вміє інакше, а Генрі Селік чудово знає, як відтворити потрібну атмосферу на екрані. У «Кораліні» для мене цілком очевидні мотиви Аліси в країні чудес чи, скажімо, Матильди, і ця схожість явно йде їй на користь. Але все це я розумію головою, а серце не відгукується. Я не змогла прикипіти до головної героїні, а тому і співпереживала їй не так, як би й годилося. І взагалі після першого перегляду всередині зостався якийсь холодок і відчуття, що на серці шкребуться коти. Але, може, так і мало бути. Готуючись до підбірки, передивлялася вдруге. Аналізувала сюжет і персонажів, вдивлялася в деталі, хотіла не бути упередженою, але знаєте, що скажу вам? Навряд чи я переглядатиму її для власного задоволення. І все, <laughs> можете кидати у мене помідорами. А наразі за вайбо і за зусилля аніматорів шоста сходинка. А от Паранормана від тієї ж студії Лайка я люблю значно більше. Історія про хлопчика, якому пощастило чи не пощастило спілкуватися із мертвими, вийшла на диво живою і жвавою. І навіть цікаво, як в одну стрічку помістилися і привиди, і зомбі, і відьомство, і боротьба з стереотипами. Але атмосфера при цьому зосталася теплою і, я б сказала, навіть сентиментальною. Тому що із схожого набору інгредієнтів мультфільм «Вендел і Вайлд», згаданого вже сьогодні Генрі Селіка, вдався якимось моторошним і жаским. У Нормані персонажі навмисно карикатурні, але на диво від них віє якоюсь непідробною щирістю. І що найцікавіше, цей мультфільм мене повеселив. Подеколи я просто посміхалася, подеколи було над чим похихотіти. А це для мене величезний плюс.
Тому, якщо я захочу якусь лякалочку під настрій від Лайки, це точно буде Паранорман. А за тупість, яка бореться за виживання, п'ята сходинка. А тут маємо поєднання аж двох елементів для чудової геловінської атмосфери. Це маріонетки від Лайки і бертонівські великоочки. Як гадаєте, що гірше – шлюб із розрахунку чи одруження із цілковитим незнайомцем? У трупі нареченої є і те, і інше, і усе огорнуто атмосферою готичних романів. Світ мертвих тут радісний, а тому немає звичного страху перед потойбічним. Навпаки, виникає засторога, що саме живі можуть бути небезпечнішими за духів. Мені ж найдужче сподобалося, як вибудовувалися стосунки між Віктором і Емілі. Від недовіри, брехні та хитрощів до щирого інтересу, підтримки і поваги. Тому за раціонального хробачка в голові четверта сходинка. А цей бертонівський витвір грається із спадщиною Мері Шеллі у доволі зворушливий спосіб. Багато хто з нас втрачав домашніх улюбленців. І у довоєнні часи для декого це, можливо, навіть був перший досвід усвідомлення смерті. А тому багатьом знайоме бажання повернути звірятко назад до життя. Так от, героєві цього мультфільму, Вікторові Франкенштейну, це вдалося. І вийшла така собі химерно-моторошненька історія про відданість науці і своєму собаці. Це про любов і вірність як необхідні змінні у воскрешальному рівнянні. І про те, як заздрість і тупість можуть нашкодити. Кажуть, що оригінальна короткометражка навіть краща, але я, на жаль, її не бачила. Єдине, чого я не зрозуміла, чому в українському перекладі Спарк став бубликом, тому що так втратилася іскорка сенсу. А загалом антураж старих горорів, відверто потворні і страхітливі персонажі – це ідеальне потрапляння в атмосферу Геловіну. А тому за послання пана Вусика третя сходинка. Важко знайти щось більш осінньо-потойбічне, ніж історію про Вірта і Грега за садовим муром. 10 коротесеньких серій розповідають історію про двох братів, які блукають темним лісом і намагаються повернутися додому. І знаєте, є декілька причин, чому вам варто переглянути цей мультсеріал, якщо ви досі його не бачили. По-перше, якщо вам подобається Gravity Falls, скажімо, чи Сен і Чіхіро у полоні духів, то це точнісінько таке саме, але ані трохи не подібне. Майстерна оповідь, що заманює в самісінькі нетрі історії. Картинка, що передає красу пізньої осені, все ще золотавої, але вже з приморозками і першим снігом. Музика, що занурює в атмосферу меланхолійних осінніх вечорів.
The gentle wind Beckons through the leaves.
А ще химерно-вигадливий світ із його незвичайними мешканцями. І знаєте, спочатку мій розум поривався знайти якийсь прихований зміст, відстежити метафори і відсилки, яких тут, до речі, чимало. Але потім я відчула оту допитливу довірливість, як в дитинстві, коли слухаєш чи читаєш казки братів Грімм. Коли те, що відбувається, не вимагає логічних пояснень чи достеменного вивчення лору. Коли нема потреби виловлювати сюжетні дири чи шукати, до чого б доскіпатися. І це магія. Магія казки, магія дитинства. А тому за чайник Грегорі друга сходинка. Ну і що буде на першому щаблі, ви вже напевно вгадали. По-перше, попри свою назву, ця стрічка найбільш геловінська анімація, яка тільки може спасти кому-небудь на думку. А по-друге, враховуючи час, коли я випускаю оце відео, вона зараз більш ніж доречна. Це спільна робота Генрі Селіка і Тіма Бертона «Жах перед Різдвом». Яскрава і атмосферна притча на тему «Добре там, де нас нема». Креативний дизайн персонажів, унікальний побут геловінського містечка, мегачіпкий саундтрек і доволі цікаво обіграна історія. Коли Джек, який створений для Геловіну, намагається стати частиною Різдва, мимоволі собі задумуєшся, а де пролягає межа між амбітністю і намаганням зайняти невластиву тобі нішу? Але це не нудно, не монотонно і не повчально. Я навіть пригадала собі шостий епізод другого сезону антології «Любов, смерть і роботи», там, де є дуже незвична <laughs> версія Санти, аж подумалося, а що якщо це Джеків експеримент? А загалом, якщо хочете ретро-готичної геловінської стоп-моушен анімації, то «Жах перед Різдвом» саме те, що треба. Тому за перша сходинка. Ну от, я впоралася, і в мене навіть ще залишилося півдюжини мультфільмів на наступний рік, а тому не перемикайтеся. Але якщо чесно, то дякую, що додивилися. Як завжди, буду чекати на ваші коментарі, вподобайки, підписки, поширення, тому що це знак того, що вам подобається те, що я роблю. А наразі попрошу вас, тримайтеся і підтримуйте всі-всі-всі збори, яким ви довіряєте навіть мінімальними внесками. А якщо ви вже це зробили і вам кортить заохотити створення контенту ще й на цьому каналі, то в мене тепер є Buy Me a Coffee, де мені можна купити чай. І я шалено вдячна людям, які мене вже підтримують. А на сьогодні все. Побачимося наступного разу за чашечкою чаю. Па-па!